Так, по-перше, хочу вибачитись перед своїми постійними глядачами, що на цьому тижні відео виходило рвано. Травився, відлежувався, набирався сил, було не до Ютуба. А по-друге, хоча вплив Джонсонюка на нашу перемогу і поруч не стоїть, на мою думку, з впливом Зеленського, Залужного чи того ж Буданова, але вже колишній прем'єр Великобританії настільки рвучко зайняв місце в моєму серденьку, та й серденьку мільйонів українців, що я просто не втримався, аби не присвятити йому відео. Тому прошу любити жалувати життєпис Бориса Джонсонюка, <clears throat> Бориса Джонсона. Почнемо. Борис народився 19 червня 1964 року в Нью-Йоркові, місці роботи його батька, але невдовзі уся сім'я Джонсонів, де Борис був найстаршим з чотирьох дітей, повернулась в Лондон. Дитинство Джонсонюка не було безхмарним. Він умудрився отримати значні пошкодження слуху, і аби він міг вести повноцінне життя, ще дитиною йому довелося пройти через серію важких операцій, аби повністю чи майже повністю повернути слух. Вчився Борис в Європейській школі Брюсселя, в Ітон коледжі та в Оксфордському університеті. Свою кар'єру Джонсонюк починав аж ніяк не політиком, а робітником газети. Він встиг і пропрацювати в «Таймс», звідки його було ледь не зі скандалом звільнено за фальсифікацію певних матеріалів в своїй статті, і не в менш відомій британській Daily Telegraph. Примітною ознакою журналістського стилю Бориса була сенсаційність. Його матеріал нерідко викликав суперечки, критику і захоплення. Загалом же журналістом Джонсонюк був вкрай неординарною персоною. Але його журналістська кар'єра не тривала занадто довго, так як в середині 90-х Джонсонюк по ходу вирішив, що його головне покликання в житті – це політика. У 1997 році він взяв участь в парламентських виборах, але програв. Але він не здався, і в 2001 році він був обраним до Палати громад парламенту. Кар'єра розвивалась швидко, вже в 2003 році Джонсонюк став віце-президентом консервативної партії Великої Британії. Але в 2004 році Борис попав в сексуальний скандал. Його звинувачували в позашлюбних зв'язках з колегою ще в ті часи, коли Джонсонюк працював журналістом. Не дивлячись на те, що довести ці обвинувачення так і не вдалося, газетні спекуляції на цю тему сильно підірвали позиції Джонсонюка, і він втратив свій пост віце-президента. Але Борис не був би собою, якби здався. У 2008 році він зумів завоювати посаду ні багато ні мало мера Лондону. На цьому посту він пробув до 2016 року, де добився немаленьких таких успіхів і зумів отримати для Лондону Олімпіаду, і суттєво зменшив рівень злочинності в британській столиці, і вирішив суттєву проблему з заторами в центрі Лондону. Після того, як Джонсонюк здав крісло мера Лондона, він на 2 роки зайняв пост міністра закордонних справ Великобританії, а в 2019 році посів посаду прем'єр-міністра Великобританії.
Джонсонюк подавав себе як ярого сторонника виходу з Євросоюзу, обіцяв, що при його прем'єрстві країна обов'язково вийде з Євросоюзу, і цієї обіцянки дотримав. Але загалом його прем'єрство, не дивлячись на бажання Джонсонюка посідати цей пост аж до середини наступного десятиліття, видалось досить скандальним. В більшій мірі з цим пов'язано його порушення профілактичних мір під час ковід-пандемії. Журналісти встановили, що під час того, як в Великобританії царив жорсткий локдаун, Джонсонюк закатив чи то одну, чи то декілька масових вечірок, які порушували мало чи не усі правила ковідної самоізоляції. Після цього проблеми почали сипатись на Джонсонюка як град. Але незважаючи на внутрішні проблеми, на зовнішній арені Борис показав себе блискуче. Він виступив одним із самих ярих критиків Путіна через його повномасштабне вторгнення в Україну. А в квітні навіть заявив, що якщо хуйло бахне по Україні ядерною бомбою, Великобританія бахне ядеркою по Московщині у відповідь. Оце, я так розумію, тверда бляха позиція, а не оце треба зберегти обличчя Путіну, може віддати йому частину своїх територій, улюлю, кря-кря-кря і проче подібне плазування перед диктатором, терористом і масовим вбивцею. Але, на жаль, міцна зовнішня позиція не вплинула на стан Джонсонюка всередині країни. 7 липня він оголосив, що йде з посади голови уряду і лідера консервативної партії, але запевнив, що навіть так Великобританія буде підтримувати Україну в її боротьбі проти рашизму. І наостанок про особисте життя Джонсонюка. В 1987 році він вперше одружився на Алегре Мостін Овен. 1993 року вони розірвали свій шлюб, і того ж року Джон Джонсонюк одружується вдруге на Марині Вілер. Шлюб у них був тривалий і плідний, в ньому народилось двоє синів та двоє доньок, а в 2018 році пара розлучилась. Чутки кажуть, що це все через позашлюбну дитину Бориса. Ох же Джонсонюк, ох же й гуляка. А наразі Борис одружений втретє. 29 квітня 2020 року у нього та його подруги активістки у сфері екології Карі Саймонс народився син. 29 травня вони офіційно одружилися, а 9 грудня 2021 року у пари з'явилась донька. Оце так, чоловікові вже далеко за 50, а дітей штампує як німий. Моя повага, однако. Ну що, на цьому все. Якщо відео сподобалось, ви хочете долучитись до розвитку каналу, то ви знаєте, що робити. Лайк, підписка, коментар і так далі. Буду дуже за це вдячний. А так, всього найкращого, донати на ЗСУ, слава Україні!